До вашої уваги інформаційний випуск суботи, десятого листопада. На студії телеканалу «Аверс» Дмитро Ураєв. Моє шанування. На Volyn на хабарі зловили прикордонника. триста п'ятдесят доларів у таку суму дільничий інспектор відділу прикордонної служби Амбуків оцінив незаконне перевезення через держкордон десяти коробок тютюнових виробів поза визначеними пунктами пропуску. Операцію затримання на гарячому провели напередодні під керівництвом прокуратури Волинської області. Наразі тривають слідчі дії задля обрання службовцю запобіжного заходу. Часом сьогодні на залізничному пункті пропуску Володимир-Волинський співробітники прикордонного відомства за допомогою службової собаки знайшли приховані сигарети в одному із вагонів вантажного потяга, який прямував до польського Грубішова. Вилучили майже чотири тисячі пачок сигарет без акцизних марок. Нові закони та правила, однак старі проблеми. Громадські активісти та власники автомобілів на євробляхах невдоволені новими законопроектами та готуються до нових всеукраїнських акцій протесту.
восьмого листопада Верховна Рада України проголосувала законопроекти, які змінюють правила для власників євроблях. Автомобілі на іноземній реєстрації легалізували, однак у цих законах є свої підводні камені. Навіть на знак протесту ватажок авто Євросили спалив свою дорогу автівку.
В першу чергу, виконую в першу чергу зобов'язок перед тими людьми, яким я дав слово. Ми терпіли двадцять одну годину, ми отсюда не потримали нічого. Я це роблю відверто, і я вважаю, що це мій правильний крок.
Що ж це законопроекти, через які люди спалюють автівки? І так, перший закон стосується розмитнення авто. Формула розрахунку суми акцизного податку порівняно з попередньою версією законопроекту не змінилась і виглядає ось так. Базова ставка плюс коефіцієнт двигуна плюс вік автівки дорівнює сума податку. Наприклад, ви хочете придбати автівку за тисячу євро, вік якої десять років, на бензині, об'єм двигуна три тисячі сантиметрів кубічних. Ось можемо бачити суму. На кордоні ви заплатите дві з половиною тисячі євро, тобто вісімдесят тисяч гривень. Другий законопроект посилює відповідальність за порушення митних правил. Тепер водії не зможуть возити кілька автомобілів без страхування. Про що йдеться? Людина зможе без грошового забезпечення ввести в режимі тимчасового ввезення лише одне авто. Ввезення інших транспортних засобів передбачає наявність гарантії. Далі водіїв на євробляхах, які використовують автомобілі у підприємницькій діяльності та у бізнесі, будуть штрафувати. Штраф від восьми з половиною тисяч гривень та до позбавлення права керування і конфіскацію автівки. І це ще не усі сюрпризи цього закону. Драконівські штрафи будуть, коли ви невчасно вивезете авто за межі країни.
Зайвий місяць перебування такого авто коштуватиме порушнику сто сімдесят тисяч гривень. Як тільки законопроекти були прийняті, активісти «Автоєвросили» почали вимагати від президента накладення вето на закони, так як тепер придбати автівку за кордоном буде дуже дорого. Громадський активіст Володимир Сохацький зазначив, що вимоги, які були поставлені депутатам, не виконані взагалі.
Ну, можу сказати одне. Прогресивність закону, який був вчора прийнятий, тільки в тому, що скасовані всякі обмеження, ці стандарти Євро п'ять, які взагалі в Європі не практикуються як такі. Ось. А інше, вважаю, що цей закон був, він є антинародний, не для простих людей і, і от інтереси тільки багатих людей, хто має гроші на хороше, дороге авто, от це для них цей закон. Цей закон, скажімо так, якщо він вступить в силу і президент його підпише, ну, я, напевно, це авто не буду розмитнювати, бо це виходить дві тисячі євро. Ось на це авто, яке я купив за, скажімо, в поляка за вісімсот євро. То дві тисячі євро, я вважаю, нелогічно віддавати.
Замість того, аби захищати український народ, відстоювати інтереси громади, народні обранці далі перетворюють Україну у найбіднішу країну світу.
Мене дуже здивувала позиція нашого депутата Ігора Лапіна, який, за кого я саме голосував на виборах і думав, що він буде представляти інтереси простих людей, громадян України. А він вчора по одному з телеканалів висловлювався як звичайний чиновник. Ну, як податківець, я не знаю, але не як депутат від Луцька, якого вибирали люди. Тобто, я поняв, він підтримує, він голосував за цей закон і він його абсолютно підтримав.
Самі водії євроблях не в захваті від таких законів. Люди сподівалися на розуміння влади, однак вийшло усе навпаки.
Ну а як можна до того відноситись, коли таке розмитнення зробили? В три рази дорожче. Ми? Нічого, курника з неї зроблю, щоб кури неслися і все.
Відомо, що одинадцятого листопада активісти з усіх областей України вийдуть на акцію протесту, щоб президент Петро Порошенко ветував дані законопроекти. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Їх робота цікава, творча та захоплююча. Вони навчають дітей співати, малювати, танцювати, створюють нові мистецькі та музичні шедеври. У працівників культури та народного мистецтва кожен день яскравий. Із професійним святом їх урочисто привітали представники Луцької міської ради. На урочистостях побували і наші колеги.
дев'ятого листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. І хоч нині творчим людям буває важко в матеріальному плані, вони сповнені ентузіазму та готові до нових здобутків. Віра Конська вже понад тридцять років викладач Луцької художньої школи. Крім цього, майстер-писанкар. Жінка каже, найбільша радість – передавати любов до прекрасного молодшому поколінню.
Гориш цією справою, що це твоя справа, і що ти отримаєш від того задоволення. От я вчора ми проводила заняття, в мене появились нові дітки, і одна така дитинка, ну така перлиночка. І я так виходжу з роботи, думаю, ну що ж таке відчуття щастя? Потім, а, це ж в мене дитина появилася, така талановита. І коли ти бачиш, що ти передаєш їм свої знання, ти якось їх, навіть не стільки знання, скільки відкриваєш їм їх для себе, тих діток.
Віру Конську та інших працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали представники Луцької міської ради та департаменту культури. Виконувач обов'язків Луцького міського голови Григорій Пустовіт зазначив, важливо підтримувати творчих людей, а також подарувати їм свято, як це зазвичай для оточуючих роблять вони самі.
Працівники міської культури, як правило, дарують сюрприз лучанам, владі, всім, обдаровуючи нас прекрасними виступами, концертами, допомагаючи нам проводити дозвілля, культурне дозвілля, відкривати нам собі пласти нашої культури.
Почесні грамоти, подяки, квіти. Але це ще не всі подарунки для працівників культури та майстрів народного мистецтва Луцька. Для творчих людей особливий і унікальний виступ легендарного колективу.
Ми приймаємо шанованих гостей. Це національна капела бандуристів імені Григорія Майбороди. Приїхали до нас з таким творчим візитом. Це гарний подарунок усім працівникам галузі з нагоди професійного свята, а також шанувальникам бандурного мистецтва.
Національна капела бандуристів імені Георгія Майбороди – найстаріший творчий колектив України. Днями святкує своє сторіччя. У репертуарі історичні пісні «Думи». Саме їх зі своєю шаленою енергетикою та харизмою артисти подарували луцьким працівникам культури.
Репертуарний такий план, який треба показувати весь час е, ну, по всій Україні. Завжди запитують, а чому за кордон не їде? Кажу, не хочу. Нам треба Україну збагатити.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
До Дня української мови і писемності вісімнадцятий радіодиктант єдності писали у школах Луцька. Разом із учнями, вчителями, бібліотекарями та охочими лучанами до акції приєдналися і кореспонденти Аверсу.
У Луцькому ен ве ка номер дев'ять велелюдно. Перевірити свої знання з української мови прийшли не лише школярі, адже мета написання радіодиктанту єдності – об'єднатись навколо мови. Своїми очікуваннями від мовного флешмобу поділилися одинадцятикласниці.
Мені здається, буде дуже цікаво, але також і складно, тому що ну, на слух завжди всім важко сприймати. Але мені здається, містер Авраменко дуже добре нам все продиктує, і ми гарно напишемо. І покажемо, що ми хороші знавці української мови.
Я пишу цей диктант не вперше, я його пишу кожного року.
М, Надіюся, що диктант буде не такий вже складний, ну і що напишемо його добре.
Традиційно текст диктував Олександр Авраменко. Незмінною умовою є його написання винятково від руки. Готові роботи охочі можуть залишити собі на пам'ять, а можуть і надіслати на перевірку до Києва. Цього року радіодиктант можна було писати і надсилати шрифтом Брайля. До всеукраїнського заходу доєднався відомий луцький музикант Андрій Темчук.
Дійсно чудовий день для того, щоб трішечки позмагатися, поконкурувати і, зрештою, пригадати про гарні правила, які хтось вивчав ще в школі, хтось вивчає зараз у школі, а хтось і відстежує тепер іноді в інтернеті або в інших джерелах, так як я роблю, наприклад, я. Час від часу забігаю десь чи на певні сторінки в соцмережах, чи ще десь, де відстежую якісь нові фішки, нові моменти, які корисні для мене, як редактора, який іноді ще контролює і редагує сторінки в соцмережах або певні сайти там свого гурту.
Неможливо не помітити в коридорах навчально-виховного комплексу, на сходах та стінах плакати з правилами української мови.
До Дня української мови і писемності дев'ятого листопада в нашій школі завжди готувалися заздалегідь. Діти випускали газети. Ми підготували такі невеличкі рекламки, буклети, у яких застерігаємо від можливих помилок під час вимови. А сьогодні, уже вп'яте, в нашій школі проходить, чи верніше ми беремо участь у всеукраїнському диктанті національної єдності. Пишемо цей диктант усі разом. Ви бачили, і вчителі, і діти, і бібліотекарі наші підійшли. Нам цікаво, до нас приходять навіть і держслужбовці з закладів різноманітних. І дійсно це об'єднує.
Нагадаємо, торік на адресу організаторів мовного конкурсу надійшло майже двадцять дев'ять тисяч радіодиктантів. З них сто двадцять чотири автори стали переможцями. Наталія Калашнікова, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цим повідомленням завершуємо інформаційний випуск новин на часі. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька, тож залишайтесь із нами, аби не пропустити головного. У студії працював Дмитро Ураєв. Гарних вам вихідних і лише добрих новин. До зустрічі в ефірі телеканалу Аверс.